Сына Господа нашего Иисуса Христа, ниспослава на спасение рода нашего, и честным Его крестом, и присносущного зряще света непрестанное Тебе исповедание.
О мире всего мира благослови.
19 серпня 2022 року, у день свята Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію на площі перед Успенським собором Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили намісник лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, митрополит Вінницький і Барський Варсонофій, вікарні архієреї Київської митрополії, духовенство обителі та гості у священному сані.
Премудрость, прости, Господи, посли свет Твой и истину Твою, камень настави стави достойно гору святую Твою. Поят Иисус Петра, Иакова и Иоанна, брата его, и восведе их на гору высоку едины, и преобразися пред ними.
У слові проповіді після читання Святого Євангелія Блаженніший владика розповів пастві про преображення Господнє.
Ми всі цієї благодаті шукаємо, навіть ті, хто це отрицають.
Архіпастир пояснив вірянам, як досягнути світла, радості і втіхи, яке побачили апостоли на Фаворі.
Тому що всі люди хочуть отої радості, яку відчув апостол Петро і всі апостоли, і сказав: Господі, як нам добро тут бути. Але мало людей шукають їх там, де вона є. Одні шукають її в розвагах різних, другі в наркотиках, треті в спиртному, четверті там ще в чомусь. Але ця благодать, втішення дається людині.
Тоді, коли людина піднімається на гору добродетелі, там Господь відкриває людині і наповнює людину світлом свого божества, світлом радості і втіхи.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Повели! Повелите!
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив ієрейську хіротонію диякона Ярослава Вікторова, клірика храму на честь святителя Іоасафа Білгородського Київської єпархії.
И тишиною временную всей землейшей прийти час благоволивый, да будет в нас от того рождения ложного, причащающихся освящающихся воды сия благодати Пресвятаго Духа, окропление воды сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Після літургії предстоятель звершив освячення плодів з монастирського саду Києво-Печерської лаври. Архіпастир окропив святою водою паству, а також виноград і фрукти, які принесли віряни.
Святейший, пожалуйста, святейший, посвятить, святейший, посвятить.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.